Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, в День Незалежності України, хочемо говорити про нашу з вами незалежність, незалежність нашої держави як великий Божий дар. Не як щось, що саме по собі зрозуміле і мало статися, не якусь випадковість, а як дар Божий. Знак того, що Бог хоче, аби ми, український народ, жили і втішалися незалежністю у своїй державі, творили стосунки солідарності і плекали гідність, плекали життя, захищали життя. За всю незалежність України, а особливо за останні десятиліття, ми пізнали, наскільки важливою є в державі армія. Бо саме завдяки нашим військовим, чоловікам і жінкам, які нас захищають, маємо можливість сьогодні святкувати цю незалежність і дякувати Богові за цей дар. Кожного разу, коли падаємо на дусі, коли вселяється в серцях наших безнадія, то згадаємо наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя за те, щоб ми дихали повітрям свободи. А відтак ніколи не нарікаємо, але борімося, творімо у своїх сім'ях, у своїх місцевих спільнотах любов і солідарність, як знак вдячності їхньої жертви. Так багато любові дано нам завдяки нашим захисникам, а відтак не змарнуймо їхній дар любові. За роки незалежності ми зрозуміли, що є різниця, якою мовою говорити. Цією мовою повинна бути наша рідна мова, українська, оскільки виражає нашу ідентичність, оскільки цією мовою говорять наші душі. І для того, щоб побудувати справді українську державу, важливо, щоб кожен з нас усвідомив важливість мови і полюбив її. Полюбив її, бо це і є ми.
За незалежність нашої держави ми усвідомили, наскільки важливою є віра. Але, можливо, не до кінця. Тому що, незважаючи на те, що літають ракети, вибухають бомби навколо нас, ми не усвідомили, що ми живі, бо Бог так хоче. Бо Бог дарує нам життя, рятує нас, здавалось би, з безвиході. А якщо це правда, якщо ми дійсно віримо в Бога, який хоче, щоб ми жили, то чому ми плюємо на Його закон? Знаємо, є десять Божих заповідей, а одна з них – День святий святкувати. Це означає, що кожен християнин в неділю і на великі свята зобов'язаний брати участь в Божественній літургії. Чому маємо таке зобов'язання? Та тому, що Бог нас любить. І Він розуміє, що без Нього ми не зможемо жити щасливим життям, не зможемо побудувати справедливу державу. Бо людських сил замало, людська злоба сама по собі переможе, якщо тут не будемо стояти, не будемо приймати Ісуса Христа, Його благодать, а відтак силою Божою долати власну несправедливість і рухатися вперед, до любові, до прощення, до солідарності. Отож, якщо ми дійсно любимо свою державу і любимо свого Бога, який нам її подарував, то є надія для того, щоб прийти, щоб подякувати Богові за дар життя, за те, що ми живі, за те, що маємо таких прекрасних захисників і захисниць, для того, щоб прийняти Його у Пресвятій Євхаристії. Ісус Христос каже: прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. І коли я плюю на Божий закон, не приходжу на літургію в неділю, стою і не приймаю святе причастя, то таким чином я відкидаю Божу силу, відкидаю Божу благодать, відкидаю прощення, яке Бог так ласкаво нам дарує. Дарує кожного разу, коли приходимо до святої Тайни Сповіді, для того, щоб очиститися з наших несправедливостей, для того, щоб піднятися з цього болота гріховного до життя вічного.
До того, аби побачити в нашій державі дар Божий, щоби зрозуміти, що ми є один для одного даром Божим, і що не потрібно таїти злобу один на одного, але прощати, бо лише в єдності сила народу, лише в єдності зможемо подолати московитів, які так завзято стараються нас знищити. Лише разом у Бозі зможемо перемогти. Пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо, що від кожного із нас залежить, чи будемо ми жити завтра, чи ні. Чи буде наша Україна незалежною, чи ні. Від кожного із нас залежить, якою буде ця країна. Чи будемо далі мріяти про якесь незрозуміле благополуччя, вестися на обіцянки дешевого газу, нафти, чи може нарешті пізнаємо і полюбимо власну ідентичність і збудуємо свою державу, де українець буде відчувати себе українцем, де українець буде дякувати Богові за дар життя і виконувати Божі заповіді, де українець буде любити свого брата, свою сестру і буде творити спільноти любові, спільноти солідарності. Ми щиро вдячні Богові за те, що живі. Ми щиро вдячні Богові за те, що маємо прекрасних захисників і захисниць. Ми щиро вдячні Богові за те, що дихаємо повітрям свободи. Слава Ісусу Христу!